Розмальовуємо писаночку?
Так, малюю писанку. Ух, втомилась.
Але ж гарне яєчко вийшло.
Так. Наліплю ще аплікацію. Яєчко готове. Клас. Малюю ще одну писанку. Як вашого п'ятчиком малювати. Ого, яка у мене вийшла тапенька. Зробимо кутя. Є! Це буде золотеньке курчатка, а це його яєчко буде. Ой. Готове. Тепер зараз намалювати очки. Ще дзьобик. Ой, таке ти мив. О, ідея. Треба на Великодній написати. Фух, хочу ще одну писанку замалювати. Червоним розмалюю. Гроші буде фарбами. Яка писанка. А моя писанка.
Так, Єва, дуже гарно.
Покаже пасочка з яєчка. Трошки клею і кладемо білочки. Як вашого яйця, то зірочки. Ще треба вогник напроти на світі. То клас і робота. Ще ідейка, як зробити стіна яєчко. Так, яєчко готове. Яєчко таке потрібно.
Така гарна писаночка, що її зробити, буде смачно. Ой! Так, почну робити дерево з писаночки. Ой, яка гарна квітка вийшла. Ого, скільки в мене гарнюня. Гарна писанка з квіточкою. Ой, яке у мене великодне дерево. Аплікація журнал. Зайчик і яєчко гарна. Яка у мене гарна аплікація вийшла. Зараз будемо робити курчатку з яєць. Курсак страшилочку. Можна намалювати нашому курчатку дзьобик і очки. Ой, і січки. Козей. Зараз ми тобі зробимо яєчко. І так, готово. Можна залазити. Буде затишно. Ось моє курчатко. Будемо робити яєчко сторони журналу. Так, ложечки наклею і вийдуть яєчка. Ого, яке яєчко. Робимо великоднє віно. Кладу квіточки, кладу яєчка. Тепер яєчко.
А тепер курчатка.
У мене курчатко, тебе очки. Ой, який віночок. Христос воскрес! Ой, що це у мене? Класно.